Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і давайте поговоримо про аферу, яка може бути дуже і дуже масштабною. А зробив її хто ніхто інший, як українські депутати, в основному зі «Слуг народу», які хочуть е, запровадити, значить, амністію для тих людей, які наживалися і розкрадали українську оборонку під час нинішньої повномасштабної війни. Отже, сто двадцять шість депутатів зареєстрували відповідний законопроект, із них, як я вже сказала, сто двадцять три – це якраз таки «Слуги народу». І що вони пропонують? Про це пише Центр протидії корупції, який розібрав цей законопроект. Перше. Пропонують виключити кримінальну відповідальність, якщо злочин вчиняється після виконання оборонного контракту. Тобто, наприклад, не поставив вчасно зброю, поставив не ту, нічого страшного, війна все спише, молодці і красавчики і так далі. І найголовніше, а кого ж хочуть звільнити від будь-якої відповідальності кримінальної? Як пише Це Пе Ка, значить, має бути такий створений список, список друзів Міноборони і пана Умерова. І от хто буде там у цьому списку, в білому списку, того карати не будуть. І е, тут же, до речі, дуже важливо говорити про цифри. Цього року весь бюджет цих оборонних контрактів, вдумайтесь, сімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто, в принципі, теоретично украсти можна дуже і дуже багато. Але найцікавіше, які ж там зміни. Хто може далі за задумкою розслідувати всі ці оборонні злочини, а хто ні. Отже, законопроект передбачає, що НАБУ та САП не можуть більше розслідувати зловживання в оборонній сфері. І ми можемо зрозуміти, чому. От у нас обирали міру запобіжного заходу нікому іншому, як міністру єдності Олексію Чернишову. Це близька людина, це людина, яка ходила на сімейні свята до пана Зеленського і пана Єрмака. І ми бачимо, як йому рік з гаком не могли вручити якраз таки підозру, яку підготували НАБУ і САП. Уже коли зовсім уже притисло, Чернишов отримав цю повістку і змушений був іти у Вищий антикорупційний суд. Ну а тепер, розуміючи таке, що можуть дістатися до своїх, слуги народу хочуть взагалі позбавити САП і НАБУ, хоч якось вручати повістки тим людям, які є близьким колом президента України і тих людей, які тягнуть руки якраз таки до контрактів українського оборонного нашого середовища. Ну, і ще один такий момент. Давайте зацитую вам коментар саме від Це Пе Ка.
А саме виконавча директорка Центру протидії корупції Олена Щербань, як вона коментує, чому цей законопроект, який має номер тринадцять чотириста двадцять три, він дуже поганий. Законопроект фактично легалізує корупцію в оборонній сфері, причому для заздалегідь погодженого кола постачальників Міноборони, при цьому збройні контракти на сьогодні отримують у тому числі дуже близькі до оточення Зеленського особи на кшталт Тимура Міндіча. І скажіть мені, будь ласка, а які зараз контракти не отримують люди, пов'язані з Тимуром Міндічем? От не так давно там розслідували корупційну аферу в Харківському обленерго, і там теж спливли навіть родичі Тимура Міндіча. Якісь там фортифікації у нас робляться, там теж спливають родичі Тимура Міндіча. І м- що далі пише пані Олена? Спочатку ти платиш за вхід в список цих постачальників, купуєш собі імунітет і далі можеш завищувати ціни на закупівлю хоч в сто разів, без жодного ризику. Покарати осіб, які будують схеми у закупівлях зброї, не можна буде навіть після виборів. От так намагаються прописати цей законопроект, щоб навіть коли зміниться влада Зеленського і прийдуть якісь нові політичні сили, не можна було притягнути тих, хто зараз може свідомо робити все для того, щоб у нас були гірші позиції у цій війні, щоб Україна не отримала навіть такої маленької перемоги над Російською Федерацією. І найцікавіше, що в той же час в таких виданнях, як Foreign Policy, прямо пишуть аналітику про те, що Україні варто якось пофіксити свою стратегію війни, тому що якщо вона не буде здійснювати ефективні оборонні закупівлі, якщо вона не займеться всерйоз протидією російським дронам, якщо вона не буде робити свої дрони, то, на жаль, позиції України на полі бою вони будуть суттєво погіршені. Але ні, українські депутати не чують, як то, знаєте, в українському мемі «а баба не чує». І що пише Центр протидії корупції, які ж люди можуть бути уже прямо зараз позбавлені кримінальної відповідальності? От, е, називають вони прізвище такого собі пана Леоніда Шимана, директора Павлоградського хімзаводу та інших фігурантів справи стосовно постачання неякісних мін Збройним силам України. Пам'ятаєте, був такий скандал, ще дуже довго розбиралися, що ж це за міни. Або є такий персонаж, як Олександр Лієв, це, знаєте, такий незамінимий урядовець, який чим тільки не керував. І в Мінкульті був, і ще там чимось займався, і з'являвся він регулярно в українському уряді після дві тисячі чотирнадцятого року, а до того був великим господарником у Криму. І оцей колишній керівник департаменту Міноборони та посадовці ТОВ «Львівський арсенал» є фігурантами справи стосовно розкрадання півтора мільярдів гривень під час закупівлі боєприпасів. Це вже трошки така давня справа, але тим не менше вона є. І ще один такий момент – фігуранти кримінального провадження НАБУ і САП щодо заволодіння коштами під час закупівлі елементів динамічного захисту для броньованої техніки Зе Се У, що спричинило збитки державі на сім і три мільйонів гривень. І це, дивіться, тільки ті справи, які лежать на поверхні, про які регулярно розповідав Центр протидії корупції. Ну і <clears throat> дивіться, як це має виглядати. Оцим законопроектом пропонують ввести нову статтю Кримінального кодексу України за номером сорок три два, згідно якою не є кримінальним правопорушенням деяння службових осіб підприємств оборонно-промислового комплексу, навіть якщо вони формально містять ознаки злочину. Тому що, тому що, а оце вже взагалі цинізм, а, вони були буцімто спрямовані на виконання державного контракту та мали суспільно корисну мету. Ну і дивіться, хто ж тепер має тепер за цією задумкою розслідувати всі ці кримінальні злочини, якщо вони таки будуть? А не САПУ, не е, НАБУ і САП, а е, український генеральний прокурор. І, як ви знаєте, нещодавно ним призначила Верховна Рада людину на імення Руслан Кравченко. І там є різні чутки, що це там Андрій Єрмак дуже хотів протягнути собі нову кандидатуру. Ця людина, єдиний її плюс, що він є таким фаховим прокурором, це не політичне призначення, але оці потенційні ноу-хау українських депутатів, вони можуть перетягнути у нас зони відповідальності наших правоохоронних органів, тому що Ц П К пише про таку загрозу. Абсолютна концентрація повноважень в руках генпрокурора. Це створює ручний режим притягнення до відповідальності, політизує всі розслідування, зловживання в О П К та нівелює гарантії незалежності слідства. Тобто, умовно, дивіться, когось можуть сказати, оце, дивіться, порохобот, ми йому вручаємо підозру і тепер будемо тягати по судах. А якщо ця людина є в списочку Міноборони і там з ким треба обкашлял на вопросик, то, безумовно, не будуть цих людей притягувати до відповідальності. Ще і влаштують таку інформаційну кампанію в стилі «Я Катерину, Горпину, Олександра не знаю, але підтримую». Кожна людина має право на помилку. Да, вони постачали неякісні міни, неякісні боєприпаси. Але ну що зробити, така ситуація? Війна десь неякісне, а може щось і якісне, вперед і до перемоги. Ми вже бачили це не раз, і постійно, коли виникають такі проблеми, постійно потім влаштовують акції оцих позитивних блогерів Банкова, які переконують, що насправді не все так однозначно. Ну і ще такий дуже важливий момент про імунітет заднім числом. У випадку включення підприємства до переліку Міноборони вже після вчинення правопорушення всі попередні дії, навіть очевидно злочинні, фактично амністуються, якщо їх можна формально пов'язати з контрактом на оборонні закупівлі в умовах воєнного стану. І це, до речі, призводить до того, що у нас Міноборони може отримати ще більшу концентрацію повноважень і Знаєте, міністерство в якийсь момент може перетворитися в такий дуже дивний орган, який або може роздавати імунітет від кримінального переслідування, або надавати тим людям, які є вашими друзями, кумами, протеже і так далі. Тому а, варто слідкувати за цією історією, тому що, дивіться, сімсот п'ятдесят мільярдів гривень – це дуже великий куш, безумовно, багато хто хоче з нього поживитися, але тут є один дуже важливий момент. Нам потрібна перемога. Нам не потрібно, щоб у когось з'являлися вілли в Іспанії і елітні пентхауси у Дубаях. А, тому що ви це купите за ті гроші, які могли піти на а, українську зброю, а Україна ні, лишиться ні з чим і буде змушена там підписувати якусь ганебну капітуляцію. Тому так, це один із таких найцікавіших, в найгіршому сенсі, законопроєктів, які подає Верховна Рада, і не забувайте, що там слуги народу. Дуже раджу піти і ознайомитися зі списком цих слуг народу і подивитися, чи не є там якийсь депутат, який міг бути мажоритарником на вашому окрузі. І робіть правильні висновки, що таких депутатів, очевидно, не треба обирати в наступне скликання. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ і аналіз дуже такого серйозного законопроекту, який може абсолютно змінити ситуацію на полі бою, але не в кращий бік.